Повибивало вікна. У деяких е, пошкоджені е, балконні рами. А в основному оце два під'їзди, вони в основному пошкоджені вікна. Стекла повибивало, все.
А ви в момент е, вдома були чи як?
Да, ну, отам он, отам он все трахнуло, і взрывная волна пошла в этой стороне. Якраз зацепило в основному оцю сторону. Туди далі до під'їзду там трошки. А в основному вот этот подъезд і угол там.
А сильно взагалі там злякалися, чи, чи почули щось, не почули, зрозуміли?
Та не успіли. Воно як то глухо волна пішла і швидко раз. Це садочок, де ото бесідка зроблена, ото туди воно упало. От трубу пошкодило отоплення і упало все туди якраз. І якраз взрывна волна пішла на цю сторону все.
Зараз у вас опалення немає, я так розумію, правильно?
Да, опалення нема, то що перекрили, там труби роблять.
Угу. Зараз як трошки оговтались, прибираєте наслідки.
Та вже убрали вже все це. Так нічого в хаті, ну, в квартирі все нормально, тільки це стекла.
Угу.
А так все нормально.
Будете залишатись чи будете виїжджати, чи як?
Та залишаємося, ми ж патріоти. <laughs> Куди виїжджати? <laughs> Нікуди виїжджати. Будемо тут залишати.